Добрий день, любі діти та батьки! Я рада вас вітати. До нас сьогодні в гості завітав наш друг Єроша. Єроша, привітайся з дітками.
Доброго дня, малята! Ви мені недавно дуже допомогли намалювати друга, щоб мені не було сумно. Хочу у вас попросити допомогти і сьогодні.
Єроша, а що в тебе трапилось? Чим ми тобі можемо допомогти?
Я дізнався, що мають прилетіти з теплих країв мої друзі, шпаки, але в них немає будинку. Допоможіть щось вигадати з житлом для моїх друзів.
Єроша, наші дітки розумники, вони дуже вправні. Ми тобі допоможемо. Ми побудуємо твоїм друзям будиночки, шпаківлі.
Чудово! Буду вам дуже вдячний.
А перед тим, як ми будемо будувати будиночки, ми зробимо пальчикову вправу. Діти, повторюйте рухи за мною. А ми шпаківлі будували. Як розпускалися сади, до нас весною завітали веселі наші співаки. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен шаблон дерева та ось такі геометричні фігури. Вирізала їх з картону. Починаємо. Накладаємо геометричні фігури на дерево. Будуємо шпаківлю. Який гарний будиночок для птахів у нас вийшов. Єроша, тобі подобається будиночок для твоїх друзів, шпаківля?
Так, гарний будиночок вийшов. Мої друзі шпаки будуть раді. Дякую, малята. До побачення!
Ми раді були тобі допомогти. Діти, спробуйте і ви вдома зробити ось таку шпаківлю. Я думаю, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!